Я думаю, зараз Ф С Б майже все знищило ГРУ в Росії, ну, тобто вплив їх.
Структура. Угу.
Да. Вплив ГРУ зараз не такий великий, як був на початку війни. От, тобто там же ж є оці от війни, війни структур. Да.
Е, ось ці переговори, так? Е, там, тобто вони переживали, що з Редісом щось може статися в той час, поки він дійде до того місця, там повернеться назад.
А ми з Редісом так і переговорили. Взагалі я просив йти. Ну, у нас завжди суперечки з Редісом були, типу, що я прошу, він мені відмовляє, коротше, ми щось сперечаємось. А, я просив йти туди.
Угу.
Е, тому що, ну, і, і всі погоджувались, тому що його важливість набагато, ну, типу, набагато вища, естественно.
Але ти дуже емоційний.
А, та ні, ну, типа, дивись, я емоційний, можливо, там в якихось інтерв'ю, в якихось питаннях бойових операцій от зараз, от. А якщо брати дипломатію, я не думаю, що я, типа, дуже емоційно в цьому плані можу стримуватися. Але, знову ж таки, не в цьому суть. Тут, я думаю, Редіс просто, ну, просто не зміг передати відповідальність, і він би, мабуть, себе б тоді не, ну, як не сприймав, якби він комусь віддав цю відповідальність. І це, ну, типу, правильно, що це його відповідальність. Але, знову ж таки, ну, ми йому казали, що ти розумієш, що, типу, це. І я кажу, давай я хоча б з тобою піду. Він каже, ні, ти залишаєшся, типу, замість мене. І я йому тоді сказав фразу, ти розумієш, що якщо з тобою щось станеться, я, ну, типу, тоді, тоді все, перемовин, ну, коротше, ми тут до кінця.
Не, нормально, они кроют перед домом, они перед домом кроют.
Там останній бой, там треба два, три, не знаю, там, поки не здохнемо. Ну, тобто я ніколи, якщо з тобою щось станеться, я ніколи не скажу, щоб ми, типу, там, здалися, там, і так далі. Тобто я піду в жорсткий радикалізм. Він сказав, ну, тому я тебе і лишаю.
Що, ну, якби ясно, що ми не в тій позиції тоді були, але, ну, довго домовлялися. Ось, от, чи відчувалося, що та людина, що він українець, чи якийсь він...
Ні, ну, це, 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 мабуть, у Редіс треба спитати.
Ні?